Вдягаємо шоси, камізу і беремо до рук сокиру, бо рубати дерев нам, як навіженим бобрам. Ідемо в середньовіччя. Medieval Dynasty занурить нас в атмосферу середньовічного побуту і проблем звичайної людини. Не чекайте тут шаблонної історії героя, який вогнем і мечем, ну або іншими інструментами прибирання ворогів, дістається панівного становища. Та й на кекс не чекайте, бо тут він лише для продовження династії. Геймплей. Геймплейних моментів тут вагон, і ще такий відчутний візок. Тож загального маємо відзначити, що гра від першої особи, бойова система базова, бо окрім бандитів вам загрожують лише дикі тварини. Відповідно, і обладунків у вас не передбачено. Однак є багато інших цікавих речей, про які ми зараз і поговоримо. Виживання. Виживання тут покладено в основу гри, бо ваша задача не лише вижити самому, а й побудувати міцну династію, яка переживе вашого персонажа. Але почнемо спочатку, з приземленого, з їжі і питва. Вашому персонажу, та й всім персонажам, з якими ви будете взаємодіяти, потрібно їсти і пити. Причому неприготовані інгредієнти за їжу не рахуються, тож доведеться ще заморочуватись кухарством. Також персонажам потрібно пити, а це значить, що вода теж буде обов'язковим інгредієнтом вашої дієти. Звісно, є комбінації по типу супів, які вгамують і голод, і спрагу, але то вже вам вирішувати, на якій дієті сидіти. Не слід забувати і факт того, що можна отруїтись, як деякими грибами. Не їжте мухомори і жовтий сніг не їжте. Так і не свіжою їжею. Тут, як і в реальності, доволі легко отримати неприємні наслідки для вашого здоров'я. Температура. У грі є зміна сезонів, яка впливає не тільки на візуальний стан навколишнього середовища і механіки, пов'язані з фермерством, а й на температуру. Дійсно, наш персонаж має достатньо широку температуру комфорту, але для того, щоб зігрітись, потрібен одяг, вогнище і інші відомі середньовічні методи. Невже кекс? Ні, той метод, про який ви подумали, для зігрівання у грі не був реалізований. Ми серйозно! В грі кекс використовується лише для продовження роду, а саме продовження роду – ключова механіка гри.
Goodbye.
Будівництво. Будівництво у грі досить шаблонне. Тобто у вас не вийде з блоків вибудувати королівський палац, але розбудувати середньовічне селище місто буде вам до снаги. Тип будівель і їх рівень залежить від вашого технологічного рівня, який ви отримаєте, коли будуєте, виготовляєте, працюєте. Тобто, по факту, набирайтесь досвіду. В цілому, досить реалістично. Додатково зазначимо, що в деяких будівлях ви можете обирати матеріал, з якого будуть побудовані стіни і стеля, а також потім за потреби утеплити їх. Крафт. Отут все з одного боку простіше, а з іншого складніше, ніж у будівництві. Є рецепти, що відкриваються, щойно ви досягнете відповідного технологічного рівня, а є ті, що ви можете відкрити, заплативши гроші. Крім цього, ваші крафтові спроможності залежать від того, якого рівня будівлі для крафту у вас є в наявності. Найчастіше, чим більш високорівневі будівлі у вас в наявності, тим ширший асортимент того, що ви можете зробити. Економіка. З одного боку, економіка у грі досить проста, тобто ми не виявили особливого впливу збільшення кількості товару на його ціну. Але якість товару впливає на ціну, стан товару впливає на ціну. Ну і звісно, продаєте ви явно дешевше, ніж купуєте, особливо на ранніх етапах гри. Ще одна складова економіки у грі – це податки. Чим більше ваше поселення і чим більше у ньому людей, тим більші ваші щорічні податки, які ви маєте сплатити. Подекуди дуже неприємна штука. Тож перед тим, як організовувати поселення, ми радимо вам трохи запастись коштами. Дипломатія і репутація. Коли ми вже дійшли до грошей, то нам доведеться взаємодіяти з торговцями. І тому варто згадати про дипломатію і репутацію. Перше сильно впливає на те, як ви можете домовитись з людьми, в тому числі з вашою майбутньою дружиною. А по-друге, на те, чи захочуть до вас взагалі в поселення прибувати нові люди. Більш того, якщо у вас показник репутації опуститься нижче певної відмітки, вас взагалі виженуть з долини. Продовження династії.
До речі, щодо одруження і продовження вашої династії. З моменту, коли у вас народиться дитина, є 18 років, поки ви не почнете нею управляти, як своїм першим протагоністом. І, відповідно, це дає змогу ще більше розширити ваші землі і укріпити династію. Повірте, це буде зробити досить непросто, бо коли ти відповідаєш за виживання одного себе, це не обтяжує. А от коли від тебе залежать десятки життів, це вже певна відповідальність і напруження. Історія. А от історія, на відміну від геймплею, у грі достатньо проста. На наше рідне село напала армія противника. Село спалили, батьків вбили, і тільки їх самопожертва дала нам змогу втекти до селища, де проживає наш рідний дядько. От і початок нашої вже пригоди. Квестова лінія поділяється на дві основні арки – персонажа і розвитку поселення. А також маємо достатньо багато побічних квестів від сусідів, за які отримуємо репутацію і пізнаємо різні аспекти гри. Графіка і звук. Можемо лише сказати, що з огляду на місце, яке гра займає в вашому жорсткому диску, обидва аспекти перевершують всі очікування. Звуки кожного сезону відрізняються. Дощі, тумани, ночі, дні – все реалізовано з душею, так що хочеться вірити в картинку.
See you soon.
Враження. У команди котиків в результаті враження на подив різні. Котики, яким подобається більш активний геймплей, сказали, що гра трохи нудна. Інші котики, які більше за медитативні ігри, в яких можна пропасти на години, були в захваті від цього проєкту, але вирішувати вам, чи готові ви закинути собі на плечі тягар середньовічного селища і привести його до процвітання, чи це не для вас. В будь-якому разі гра точно заслуговує на увагу через рівень виконання і українську локалізацію, хоча й не бездоганну. Міцно обіймаємо наших патрончиків. Ви завжди можете підтримати нас грошенятами, а лайк і підписка завжди безкоштовні. З вами була ваша команда котиків. Підписуйтесь, щоб першими дізнатись про нові огляди, гайди і ігрові новини.
Грайте лише в якісні ігри, донатьте на ЗСУ і слава Україні!